Oh man, look at that! I'm hit, I'm hit! Super six one going down! Super six one's hit! Super six one's hit! He's going down hard! six one down. six one, can you read me? Can you read me? What's going on down there? Dispatching search and rescue team now.
Без зайвих слів, це відео буде присвячено легендарній Delta Force «Падіння Чорного Яструба». Дана гра була розроблена студією NovaLogic і випущена в дві тисячі третьому. В її основі лежать реальні події, що відбулись в Сомалі у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, зокрема бойові зіткнення третього-четвертого жовтня в місті Могадішо. Трохи історичного екскурсу. На початку дев'яностих років Сомалі була охоплена жахливою громадянською війною, яка змусила Сполучені Штати разом з іншими країнами спробувати стабілізувати ситуацію в регіоні задля уникнення більших жертв. Але в ході проведення відповідних заходів миротворчі сили зіткнулись з опором місцевих воєнізованих угрупувань, унаслідок чого битва за Могадішо, яка була частиною операції «Готичний змій», стала однією з найскладніших та найтрагічніших військових операцій США після В'єтнамської війни. Важливу роль в моїх враженнях від гри відіграє фільм режисера Рідлі Скотта «Падіння Чорного Яструба», адже у свій час Delta Force для мене виступила лише як доповнення до цієї картини. Однак це не відміняє того факту, що гра вийшла неймовірною, я б навіть сказав у дечому революційною, оскільки, проводячи різні паралелі, стає зрозуміло, чим місцями надихались Infinity Ward при створенні першої Modern Warfare. До того ж, дивлячись на різні візуальні деталі, наприклад, на освітлення, вибухи чи певні дрібниці по типу пилу від гелікоптерів, ти розумієш, що гра на декілька років випередила свій час. Також тут є мультиплеєр, але про нього говорити не буду, бо свого часу я в нього не грав, а щоб пограти зараз, потрібно зробити багато незрозумілих маніпуляцій, тому зупинимось лише на одиночній кампанії.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Якщо я почну шаблонно розповідати про геймплей, то чогось кардинально нового ви від мене не почуєте, бо у моєму розумінні майже усі хороші шутери мають певні базові механіки, які і роблять їх привабливими для гравців. Звичайно, я можу розказати, що в Delta Force ви і на гелікоптері політаєте, і з кулемета постріляєте, і що арсенал у вас великий, але не цим дана гра виділялась на фоні Call of Duty або Medal of Honor. Для мене падіння Чорного Яструба – це, по-перше, стовідсоткове занурення в атмосферу бойових дій в Сомалі, по-друге, це безшовне поєднання тактичного та аркадного шутеру. І саме ці аспекти виділяли Black Hawk Down на фоні інших, бо те, що ти бачиш і чуєш в Delta Force, моментально переносить тебе в пекельне Могадішо. Щодо атмосфери, то одразу хочу виділити звуковий супровід, який, окрім неймовірних саундтреків, включає в себе ще й різні автентичні аудіоефекти навколишнього середовища, усілякі крики, шуми і так далі. Проте найбільше всього мені запам'яталась мелодія, яка звучить після провалу місії. У мене досі від неї мурахи, просто послухайте.
Вона нібито передає тривожність тих місій, на яких знаходиться персонаж. Плюс безліч візуальних деталей показують нам жахливість дій, які вчиняли групування Айдіда. Наприклад, те, як противники використовують цивільних у якості живого щита, або контраст між африканськими трущобами та дорогими палацами бойовиків, в яких, до речі, можна знайти склади гуманітарки ООН, яка була призначена насамперед для голодуючого населення. І дивлячись на це, нібито повинно скластися враження про абсолютну правильність миротворчої місії в Сомалі. Але реакція місцевих жителів на американських солдат, яка показана в грі, ставить під сумнів цю правильність. Бо коли ти, граючи за хорошу сторону, зіштовхуєшся з тим, що ті, кого ти по ідеї захищаєш від тиранів, жбурляють в тебе каміння та кричать фрази по типу «залиште нас у спокої», то це може наштовхнути на такі ж самі думки, як у сержанта Еверсмана наприкінці фільму, коли він казав, що в пеклі неможливо бути героєм. Я не хочу зараз давати оцінку внутрішній стороні подіям дев'яносто третього року, просто намагаюсь зрозуміти ідею розробників, адже ті деталі, які були додані, свідчать про те, що вони явно хотіли зробити більше, аніж просто якісну стрілялку. Якщо розглядати гру виключно як шутер, то я не просто так сказав, що вона поєднує в собі елементи тактичності та аркадності. Зрозуміло, що тут не треба говорити про занурення в реалізм як в якомусь F T F O, проте, граючи в Delta Force, ти дійсно відчуваєш себе бійцем спецпризначення. І ключову роль у цьому відіграє те, що ти не можеш, як в Call of Duty, бездумно бігати та стріляти від пуза. Кожен твій крок повинен бути продуманим, бо якщо ти хоч на секунду втратиш концентрацію, то противники одразу тебе покарають, особливо ті, які в кутах сидять з кулеметами або ер пе ге. Плюс складності додає обмежена кількість збережень та відсутність автосейвів, що в свою чергу спонукає тебе грати уважніше. Ще однією з переваг Delta Force є наявність певних моментів, які по-своєму виділяють рівні. Можливо, це суто суб'єктивна річ, але майже усі місії мали конкретні маркери, за які у майбутньому чіплялись мої спогади. Наприклад, крокодили в місії River Raid, або використання приладу нічного бачення в місії Радіо Айдіда, чи допомога пакистанським миротворцям, коли вони потрапили в облогу. І за рахунок цього, навіть не граючи в падіння Чорного Яструба декілька років, я реально міг переказати те, що відбувалося в окремо взятому рівні.
Через стільки часу.
Завжди.
Також у гри є доповнення під назвою Team Saber, яке вийшло через рік після основної частини. Його розробкою займались вже зовсім інші студії. Перша — це Ritual Entertainment, яка у свій час працювала над Counter-Strike Condition Zero. Друга студія — це Rebellion. Вони ж у свою чергу доклали руки до створення деяких минулих Delta Force, а також до серії ігор Sniper Elite. Проте склалося враження, що Team Saber робили люди, які взагалі не вдупляють, що таке нормальний шутер. Однак почну з хорошого. В D L C додали ще більш кіношну постановку з динамікою, поїздками на катерах і навіть ворогами на Little Birdах. Плюс це прикрашено новими локаціями, які були розбавлені автентичними об'єктами. А на цьому хороші моменти все, адже місії в Team Saber до неможливого душні. Прикол в тому, що хронометраж рівнів став довше, але кількість збережень залишилась такою, як в оригіналі. Можливо, це не було проблемою при правильному левел-дизайні, проте розробники таки подумали, а чому б нам не зробити більше скритих кутів, куди ми заховаємо десять кулеметників, які будуть ваншотити? Чи давайте заникаємо противників за траву та дерева, щоб їх неможливо було побачити, навіть коли вони стріляють в гравця. А, а ще можна зробити повторні спавни ворогів на тих локаціях, які були щойно зачищені. Ось тоді шутер точно вийде ідеальним.
Ну, ні.
Склалося враження, що недолік з левел-дизайном вирішили виправити за рахунок епічної постановки, але окрім того, що місії піздець які душні, так ти ще й не можеш до кінця відчути усі вау-моменти, тому що їх занадто багато. Вже десь після другої місії єдине, про що я думав, так це про те, як швидше закінчити проходження, щоб не страждати. Якимось чином гру так примудрились розтягнути, що ти постійно відчуваєш дефіцит набоїв. Мене тут найбільше смішить те, як розробники змогли вирішити цю проблему. Вони не просто так додали спеціальні бокси з мультиплеєру, в яких ти прямо посеред перестрілок можеш змінити зброю та поповнити боєзапас. Тобто вони навіть не запарювались, але чим вам не рішення? Це явно легше, аніж просто зробити збалансовану стрілялку на прикладі оригіналу. Але як би там не було, мій негатив від Team Saber в жодному разі не впливає на мої враження від основної частини, яка назавжди залишиться однією з головних ігор мого дитинства. Це справжня класика серед шутерів, яка прекрасно занурює гравця в атмосферу військових операцій.